Чому доставка авто займає 3 місяці? Спершу це логістика та транспортування. Після придбання авто його потрібно доставити до порту, що в середньому може зайняти від 5 до 30 днів. Після чого авто завантажується в контейнер на судно та формується трекер, за яким ви можете відслідковувати, де знаходиться авто до моменту прибуття в порт Клайпеда. Доставка через океан в середньому займає 3-4 тижні, залежно від якого штату транспортується авто. Судно йде через проміжний порт Німеччини, після чого судно вирушає з Німеччини у порт Клайпеда, звідки ми транспортуємо ваші авто автовозом або лафетою. Наступне це митне оформлення. По прибуттю авто в Україну автомобіль проходить митне оформлення, що в середньому займає від 1 до 2 днів. Наступне це доставка кінцевого пункту. Як вам всім знайомо, це наша площадка. І пам'ятайте, що у процесі можуть статися непередбачувані затримки, пов'язані з погодніми умовами, технічними проблемами та завантаженістю портів. Звичайно, що може бути, що зірки зійдуться і ваше авто прибуде швидше. Але ж тепер ти знаєш.